Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Складно розірвати нитку, що скручена втричі. Кілька разів я проводив невелике вчення про переплетення нас із Богом, використовуючи цей вірш. Нитка потрійна не скоро розірветься. Екклезіяст чотири дванадцять. Цей вірш має безліч застосувань, але найчастіше про нього говорять у контексті шлюбного союзу. Одна нитка – це чоловік, друга – дружина, а третя – Святий Дух. Говорячи на цю тему, я показував слухачам наочну ілюстрацію за допомогою відрізків нитки. Одна нитка рветься дуже легко і виявляється ненадійним з'єднанням. Якщо додати ще одну, разом вони стають трохи міцнішими, хоча рвуться так само просто. Продемонструвавши це, я запитував аудиторію, а що, коли ми додамо Святого Духа? Більшість людей думали, що я додам ще одну нитку, але на моє прохання помічник приносив корабельний швартовий канат діаметром близько п'яти сантиметрів. Я з'єднував з ним дві нитки, кажучи, ось потрійний шнур, який нелегко розірвати, і кожен слухач підтверджував, що такий трижильний шнур розірвати практично неможливо. У сплетінні зі Святим Духом і полягає очікування Господа. Ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Ісая сорок, тридцять один. Не забувайте, що Він всемогутній Бог, і Він хоче бути в вас і переплітатися з вами. І якщо ви візьмете Його як третю нитку, то ніколи не розірветесь самі, а якщо ви перебуваєте в шлюбі, то ваше подружжя ніколи не зазнає руйнувань. Моя молитва сьогодні: Господи, переплітайся зі мною в кожній сфері мого життя. Я не буду зламаний, бо Ти в мені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.